О великий Христовий угодниче і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, душею ти на небесах, перед престолом Божим стоїш і триіпостасною його славою насолоджуєшся. Тілом же і ликом святим на землі у божественних храмах спочиваєш, і даною тобі від Бога благодаттю усілякі чудеса чиниш. Споглянь милостивим оком на людей, що стоять тут, і до чесної твоєї ікони смиренно моляться і просять від тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа, Бога нашого, теплі твої молитви і виблагай душам нашим відпущення гріхів, бо ми через беззаконня наші не сміємо підвести очей наших до висоти небесної, ані вознести голос молебний до Його в божестві неприступної слави. Серцем сокрушенним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого перед владикою і молитвенника за нас, грішних, призиваємо, бо Ти прийняв благодать від Нього, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тому Тебе просимо, не знехтуй нами, недостойними, що молимось Тобі і Твоєї допомоги потребуємо. Будь нам в печалях утішителем, стражденним в недугах лютих лікарем, тим, хто в напастях перебуває, скорим покровителем, очам незрячим прозріння подателем, немовлятам в скорботах скорим помічником і цілителем. Випроси всім все, що для спасіння корисно, бо за твоїми до Господа Бога молитвами, отримавши благодать і милість, прославимо всякого добра джерело і дароподателя Бога єдиного, що в Тройці святій славиться, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.